Марк Твен. Пригоди Тома Сойєра. Розділ восьмий. Майбутній хоробрий пірат. Спершу Том квапливо петляв глухими завулками, щоб не зустрітися з учнями, які поверталися до школи, а потім стишив ходу і побрів, понуро тягнучи ноги. Дорогою він двічі чи тричі перейшов невеликий потічок. Серед хлопців марновірно вважалося, що вода збиває переслідувачів зі сліду, а за півгодини вже обминув будинок удови Дуглас на вершині Кардівської гори, звідки школу, яка залишилася ген у долині, було ледь видно. Том увійшов у густий ліс навпростець, не вибираючи стежок, забрів у самісіньку хащу і сів на мох під розложистим дубом. У незворушному повітрі не було ані повіву. Від мертвотної полудневої спеки змовк навіть пташиний щебет. Природа поринула в заціпеніння, яке час від часу порушував лише далекий стукіт дятла, але той звук тільки посилював відчуття всеосяжної німотності і цілковитої самоти. Душа хлопця була сповнена смутку, його сумний настрій навдивовижу пасував до похмурої навколишньої тиші. Він довго сидів у задумі, поставивши лікті на коліна і підперши підборіддя руками. Життя здавалося йому не більш як обтяжливим клопотом, і то в кращому разі, і він мало не заздрив Джиммі Ходжесу, що недавно помер. Який то має бути блаженний спокій лежати і спочивати вічним сном, сповненим солодких видінь, тоді як вітер шелестить у верховітті дерев і лагідно ворушить траву і квітки на твоїй могилі. А тобі вже немає чим турбуватися і журитися, і ніколи більше не буде, на віки віків. От якби тільки він був добрим учнем у недільній школі, то міг би залюбки вмерти і покінчити з цим усім. А ота дівчинка, що він такого їй зробив? А нічогісінько. Він до неї з добром, а вона його прогнала, мов собаку. А тож, мов того собаку. Колись вона гірко пошкодує, але, може, буде вже запізно. Ех, якби ж то можна було вмерти не зовсім, а на деякий час. Прухкому, молодому серцю не властиво стискатись і заклякати надовго, і скоро Томові думки непомітно повернулися до посейбічного життя. А що, як він раптом отак, зараз же піде геть із цього містечка і загадково зникне? Подасться хто зна куди, за тридев'ять земель, у невідомі заморські краї і більш ніколи не повернеться. Якою вона тоді заспіває?
Том згадав про своє бажання стати клоуном, але тепер воно викликало в нього лиш огиду. Думка про всі ті блазенські штуки і розмальовані трико принизила романтичні поривання його душі, що витала в туманній надхмарній високості. Ні, він стане солдатом і повернеться через багато років, опалений у боях і овіяний славою. Або ще краще, пристане до індіанців, полюватиме з ними на бізонів, ступить на стежку війни десь там, у горах чи на неозорих преріях Далекого Заходу, а потім колись з'явиться тут великим індіанським ватагом, увесь в орлиному пір'ї страхітливо розмальований, і одного сонного літнього дня важкою ходою переступить поріг недільної школи з бойовим покликом, від якого холоне в жилах кров, і його колишні товариші із заздрістю вирячать на нього очі. А втім, ні, є й ще принадніше діло. Він стане піратом. Оце воно! Тепер його майбутнє відкрилося перед Томом у всьому сліпучому блиску. Його ім'я лунатиме по всьому світі, і люди здригатимуться, почувши його. Як гордо борознитиме він бурхливі моря на своєму стрімкому чорному провіснику бурі під лиховісним піратським прапором. А сягнувши найвищої слави, раптом завітає до рідного містечка і поважно зайде до церкви, видублений сонцем і вітрами, в чорному оксамитовому камзолі з червоним паском, у високих ботфортах із довгими пістолями за поясом і вкритим плямами іржі та крові кинджалом збоку, в крислатому капелюсі з пишним пір'ям, стискаючи в руці розгорнутий чорний прапор із черепом і кістками. І з невимовним захватом почує шепотіння. Це славнозвісний пірат Том Сойєр, чорний месник іспанських морів. Тож вирішено, він обрав життєвий шлях, він утече з дому і піде цим шляхом завтра ж уранці, а готуватися почне негайно і передусім збере своє майно. Том пішов до трухлявого поваленого стовбура, що лежав неподалік, і почав копати під ним землю ножиком фірми «Барлоу». Незабаром лезо наткнулося на щось дерев'яне і, судячи зі звуку, порожнє всередині. Том заліз у ямку рукою і проказав таке замовлення. «Чого не було, те з'явися! Що було, те залишися!» Потім розгріб землю руками, і там показалася тоненька соснова дощечка. Том вийняв її, відкривши невеличкий, дбайливо зроблений сховок, викладений усередині такими самими дощечками. На його дні лежала одна мармурова кулька. Подиву Тома не було меж. Він розгублено почухав потилицю і вигукнув.
Ну хто б міг подумати? Тоді з пересердя пожбурив кульку геть, став і замислився. А річ була в тім, що його підвів один забобон. І Том, і всі хлопці в містечку завжди вважали його щонайпевнішим. Нібито, якщо закопати в землю кульку, проказавши належне замовлення, а за два тижні з тим самим замовленням відкопати її, то разом із нею віднайдеш усі кульки, які ти будь-коли загубив, хоч би як далеко одна від одної вони були. І ось тепер усе це виявилося нікчемною і пустопорожньою дурницею. Томова віра похитнулася аж до основ. Скільки ж бо разів він чув, як цей спосіб виправдовував себе, і ні разу, щоб хтось зазнав невдачі. Йому й на думку не спало, що він сам уже не раз отак пробував, але потім ніяк не міг знайти свого сховку. Том довго сушив собі голову, аж поки дійшов висновку, що, мабуть, цього разу втрутилася якась відьма і зіпсувала все діло. Та йому хотілося дістати певне підтвердження цього. Він пошукав очима під ногами і угледів невеличку круглу латочку піску з ледь помітною западинкою посередині. Він ліг на землю, наблизив уста до самої тієї западинки і проказав: «Лев Мураха, Лев Мураха, розкажи, що мені треба! Лев Мураха, Лев Мураха, розкажи, що мені треба!» Пісок заворушився, звідти на мить вигулькнув чорний жучок, мурашиний лев, і злякано шаснув назад до нірки. Не хоче казати, отже справді відьма винна, так я й думав. Том добре знав, що змагатися з відьмами марна річ, і хоч не хоч мусив відступитись. Але він подумав, що треба знайти хоча б оту кульку, яку він щойно викинув, і заходився ретельно шукати. Та знайти її ніяк не міг. Тож він повернувся до свого сховку, став на те саме місце, звідки пожбурив кульку, дістав із кишені ще одну і кинув у той самий бік, приказуючи: «Сестричко, знайди сестричку!» Він примітив, куди впала кулька, пішов туди і подивився. Та, певне, вона не долетіла до першої чи, може, перелетіла далі. Том кинув кульку ще двічі і, зрештою, домігся свого. За третьою спробою кульки опинилися за крок одна від одної. Саме цієї миті зеленими коридорами лісу до нього долинув звук дитячої бляшаної сурми. Том швидко скинув куртку та штани, зробив зі шлейки пасок, розгріб купку хмизу за поваленим стовбуром і дістав звідти саморобний лук зі стрілою, дерев'яний меч і бляшану сурму, а тоді Підхопив усе те і з голими ногами в самій сорочці, що розвівалася позаду, помчав на звук чужої сурми. Невдовзі він спинився під високим осокором, просурмив у відповідь і, звівшись навшпиньки і озираючись на всібіч, сторожко рушив уперед. Потім застеріг своїх уявних товаришів. «Стійте, мої вірні люди! Не показуйтеся, доки я не просурмлю!» Із-за дерев з'явився Джо Гарпер, так само легко вдягнений і надійно озброєний, як і Том. «Стій!» – гукнув Том. «Хто сміє ходити по Шервудському лісу без мого дозволу?» «Гай Гізборн не потребує нічийого дозволу. А хто ти, що, що, що наважуєшся так зухвало розмовляти зі мною?» – підказав Том. Вони спілкувалися за книжкою, на пам'ять. «А хто ти, що наважуєшся так зухвало говорити зі мною?» «Хто я? Я Робін Гуд, і зараз твій нікчемний труп упевниться в цьому». «А, то це ти, знаменитий розбійнику. Що ж, я радо позмагаюся з тобою за право ходити цим веселим лісом. Нападай!» Покидавши все інше на землю, вони схопилися за дерев'яні мечі, стали в бойову позицію, нога до ноги і почали серйозний двобій за всіма правилами. Два удари вгору, два вниз. Том сказав: «Ну, тепер ти все зрозумів, тож наддаймо». Вони так наддали, що аж захекались і вмилися потом. Нарешті Том вигукнув: «Падай, падай же, чому ти не падаєш?» «Не хочу, а ти сам чого не падаєш? Я тебе сильніше побив». «Не в тому ж річ, я не можу падати, бо в книжці такого немає. Там написано, і тоді дужим ударом на відліг він вразив нещасного Гая Гізборна на смерть. Ти повинен повернутися так, щоб я вдарив тебе на відліг». Із книжкою сперечатися не годилося, тому Джо повернувся, дістав нищівний удар і впав. «А тепер, – сказав він, підводячись, – давай я тебе вб'ю, щоб було по-чесному». «Та ні, не можна, в книжці ж такого нема». «Ну, то це казна що. Слухай, Джо, гаразд, ти можеш бути ченцем Туком чи сином мірошника Мачем і оглушити мене дубцем, або я стану шерифом Нотінгемським, а ти трохи побудеш Робіном Гудом і вб'єш мене». На тому й погодились, і ці події було належно розіграно. Потім Том знову став Робіном Гудом, і підступна черниця не перев'язала йому рани, щоб він сплив кров'ю. Нарешті Джо, зображуючи цілу ватагу пригніченим горем розбійників і гірко riдаючи, відтяг його геть, вклав йому в знесилені руки лук і стрілу, і Том вимовив: «Де впадеться стріла, там і поховайте сердешного Робіна Гуда під зеленим склепінням лісу». Тоді пустив стрілу, впав навзнак і тут таки помер би, коли не втрапив би у кропиву, звідки миттю підхопився, і то досить жваво, як на небіжчика.
Хлопці одяглися, сховали спорядження і рушили додому, гірко нарікаючи на те, що нема більше розбійників, і розмірковуючи, чим би могла відшкодувати цю втрату новочасна цивілізація. Кожен твердив, що радше став би на рік розбійником у Шервудському лісі, ніж до віку президентом Сполучених Штатів.